Всім привіт з нашої неньки України, що ми виконуємо ті пісні, які задав Господь. Ми виконуємо ті пісні, що заради них ми співаємо ті пісні, виконуємо ми їх за душу нашу, яку ми більше не повернемо більше ніколи. Ми співаємо за незалежність України і боротьби нашої України мати. Бо Україна мати це була така маленька пісня, яка її написав Володимир Сліпов. Але він уже проживає у місті Суми, чи як там казали. І ота пісня народилася вже купа років. І отож пісня «Україна мати» виконую я. Україна мати з горя почорніла, голосить бідна вже немає сили, голову схилила, сила й заніміла, бо сльозою в серці вогник загасила, з кола залетіла града вороги, їм розбили серце звісткою біди. В Україна всесвіт від війни закрила, заминай безсила, за мить посивіла. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну. Усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра.
і віра. Стояли хлопці коло криниці, а я по воду з відерцем. Найкращий хлопець просив напитись. Ой, ой, мама, мамо, хай сняться сливи, хай сняться груші, та й на меду. Ой, ой, бо я до щастя по воду йду. Стояли хлопці і не журились, та до одного душа вела, та для одного серденько билось, та для одного, та для одного серденько билось. На-на-на-на-на-на. Ой, ой, мама, мамо, хай сняться сливи, хай сняться груші, та й на меду. Ай, ай, ой, мамо, мамо, бо я на щастя по воду йду. Поставте ось такий палець, поставте ось таке, щоб це відео люди проглянули і поширили. Ось ставте ось таке. Будь ласка, ставте, люди, усі ось таке, щоб це відео кожна людина проглянула і більше переглядів би набрало. От тому ставте таке. Пишіть коментар, пишіть, що хочете, але пишіть ось таке. Щоб проглянуло дуже багато людей. Так що ось ставте ось тако. Щоб кожна людина, яка зайшла на це відео, то було дуже багато переглядів користь. Тому оставте ось тако, щоб це відео дуже мало, багато пісень і переглядів, і коментарів, і всього, що ви бажаєте. Тому ось ставте ось тако, щоб це відео упродовж набрало ось таке багато переглядів. Отому ось.